Львівському сміттєпереробному заводу бути. Після 2 років заморожування проєкту будівництво відновили повним ходом. І в мерії запевняють, що новий комплекс буде крутим, потужним і, основне, екологічним.
Станом на сьогоднішній момент всі підрядники активно рухаються по своїм зобов'язанням. Наступних декілька літніх і ще теплих місяців без дощу ми плануємо повністю закрити всі дахові конструкції. Зараз встановлюються металеві конструкції, домонтовуються всі монолітні конструкції.
Є готовність 65% будівельної частини. А завод є одним з таких об'єктів, які для нас є дуже важливими, тому що ми розуміємо, що в час потенційного блекауту, складної зими, для нас важливо, щоб завод міг бути вже запущений. Саме тому ми визначаємо спільно терміни по запуску цього заводу.
Як працюватиме завод, скільки сміття прийматиме і у що нарешті перетворяться відходи після переробки? Потужність підприємства планується у 250 тисяч тонн змішаного сміття в рік. Тут його сортуватимуть, вироблятимуть з нього добриво та біопаливо. А в кінцевому результаті для захоронення має залишитися лише 15% вже безпечних відходів.
Після кабіни сортування йде в нас на тунелі біосушіння на біологічну переробку. В біології процес відбувається в середньому від 8 до 12 днів. Після біології, коли прийшло, йде далі на барабанний сепаратор, на відсортування, так само на сепаратор металів, механічне відсортування і відібрання на різні фракції.
В результаті діяльності цього підприємства ми будемо мати перероблені певні фракції, ми будемо мати добриво, компост, ми будемо мати паливо РДФ, за яке ми отримуємо кошти, і ми будемо мати 15% екологічно безпечних стабілізованих відходів, які ми зможемо захоронювати.
На завод вже завезли навіть перше обладнання і кажуть, що запустять його в роботу вже наприкінці цього року, якщо не виникне форс-мажорів. А загалом проєкт коштуватиме 35 мільйонів євро.
Ми маємо співпрацю в даному проєкті з Європейським банком реконструкції і розвитку, тобто обсяги загальні, так як ми щойно інформували, мова йде про 250 тисяч тонн в рік. І цей обсяг може зростати.
35 мільйонів євро загальна вартість будівництва заводу. А в цій складовій стартово була частина, яка передбачалася як кредитна складова, це 14,7, майже 15 мільйонів. Так? І також грант, який місто отримало від Банку реконструкції і розвитку, це 10 мільйонів. А все решта, вся інша сума коштів – це стартові кошти, які повинні були бути профінансовані як внесок міста.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.